Молодості і собі пожелати не мог ніколи, щоб я дожив до вісімдесяти, але коли я дожив, ну, нібито казало би ся, що е, мало би бути таке чувство, що я вже достиг щось. А чим далі, то е, ну, так чувствую в собі, що я, по суті, і не почав то по-серйозному. То так безпредельно воно впереді, що зараз просто чітко знаю, скільки я не знаю.
І, і склалося в мене таке життя, що, по суті, я найбільше е, свободні часи жив між людьми по селах, ізучав. Е, якщо останавливався, то не старався десь в готелях останавливатися або в якихось ізящних місцях, або будинках, а самих-самих-самих бідних, щоб я прочувствував життя людське у тому бідній хаті. От. Независимо, що деколи блоки там, коли то десь кусали, швидко чоловік перетрив, але дуже приємно було спати, допустим, на, на е, кровати, е, під котру е, е, ягнятка е, піщали, кричали. То музика була <laughs> життя, то есть, е, цілу ніч. Бо, по суті, е, якщо істинно створити якийсь твір, то мусить раз прочувствувати. Одна е, е, вівця якраз котить, а друга вже коло неї е, ягнятко вже, вже після того процесу рождения прийшло і таке сочувствие, таке сочувствие, що та і пенкотить. То. От. І не могла, а я ж, я ж, я ж, я ж і будував так сочувствие, що і, і животні сочувствують, а вони сочувствують.
Прекрасний художник, який знайшов себе в мистецтві, іменно в закарпатському мистецтві. Це воно ніколи не було фальшивим, він завжди як мислив, так і робив. Бо є, наприклад, художники, які одне говорять, зовсім друге робить, тобто не співпадають. Це його життя, це все пропитано його думками, і який він є, такий він є в мистецтві.
Пороги переступити, увійти у світ.
Проріз означає, що тяжкості життю не так просто. То переступити дуже много життєвих моментів треба переступити. І треба, щоб була видержка, то цілеспрямованість, от, достигаєш, якусь ціль ставиш, ти її достигаєш, так на тому життя не, не завершується. Треба ставити послідуючу ціль і заново достигати. Теж, якщо достигнеш, то заново, якщо Бог да, да, дасть, що може е, реалізувати свої замисли.
Тобто нам і музею дуже важливий Володимир Микита, тому що через нього ми можемо показати той зв'язок класичного живопису, старого живопису до сьогоднішнього, до нонфігуративного, до абстрактного.
Із таких веселих тем хіба лише оця за щастя внука. От. Первоначально був замисел, що просто, просто-напросто зроблю тему в клубі, в сільському клубі. А потім якось так вийшло, що я знайшов, як зайшли в клуб жінка з дитинкою, і там коло них дідо прийшов з ним. Вони сіли, я зарисовки зробив. І тільки туди прийшла думка створити образ, якби святкують рождення внука. Я з дуже великою любов'ю то робив. Правда, що дуже довго робив, більше року над роботою. І вона була закуплена Міністерством культури С С С Р тоді для Третьяковки. Якось серце заболіло, що чому то має бути в Москві, це тема сугубо наша. І вдалося по великій протекції перетягнути роботи, знаходиться у художньому, нашому Закарпатському художньому музеї імені Бокшая.
Ці твори ми пам'ятаємо з шістдесятих, навіть коли ще були студентами. Ну, сімдесятих більш активно. А потім я пам'ятаю, коли були такі приїзди на пленуми, на з'їзди художників у сімдесяті роки, то Микита завжди йшов, йшов поряд з Скоцькою, з Манайлом, з Шолтисом, тобто з тою, з вже відомими нашими художниками закарпатськими, і він йшов поряд з ними.
І коли я йому сказав, що Федор Федорович, іди, я намалював тебе, а він чудовився, каже, як намалював? Так я не пам'ятаю, щоб ти мене малював або зарисовував. Кажу, але я й зробив. Кажу, так і приходи, то рано було, кажу, приходи подивитися портрет. Каже, ти із мене сміха не роби, Микитко, каже. Тому що мені, ревматичному чоловікові, тепер до тебе йти позирати то, що не, по суті не може бути. Я кажу, я не фіглюю, кажу, може сміло йти, кажу, подивитися і прийняти готовий портрет. Дійсно, він прийшов, взяв по дорозі під мишку коньяк, пляшку, прибіг, і коли увидів портрет, у нього сльози пішли.
Микита старий з ягнятком, старі там зарізали свиню на Різдво, чи там стара матуся чекає дітей, дивиться у майбутнє десь там, куди вони пішли, покинули її в місто. Ну і різні там стихійні лиха, або свята, або так далі. Тобто Микита дотримувався тої такої народницької теми. Коли йому присвоювали державну премію імені Тараса Шевченка, то йому якраз за це присвоювали. Не то, що він когось здивував, що він там е, ще ліпше, як Репін у Санкт-Петербурзі е, відображає там натуру. Чи, чи Семирадського, чи, чи про Грецію, чи про Рим. Ні. Йому дали як такому художнику, який відобразив суть Західної України, Закарпаття.
Наприклад, картина на поточку прали. Та зараз вже на поточку не пруть, тому що в основному мають стиральні машини, стирають, а на поточку. А то такі сцени були фантастичні зимою, там, де не замерзала вода, або вирубували лед і прали, то в той момент використовували той момент, щоб встигнути на поточку прасти. прасти. В скорому будущому то быт наш закарпатський будуть, мабуть, изучати по наших роботах.
У нього склад, склад розуму чи, чи емоцій такий, що він навіть колорит у нього такий дуже стриманий, такий серйозний, такий, такого філософського більше напрямку. Він, він не є бравурний якийсь там такий дуже кольоровий, там, як Кашай там, чи ще хтось. А має свій такий, від, такий стиль, який відокремлюється, який дуже легко розпізнати.
Нас вже дійсно захлинули ті повені Закарпаття. І, по суті, я не мог мимо пройти таких бід наших у нашому краю. Ну, а остання робота от суви. Ну, по суті, ці біди вже, по суті, вони вже проходять по цій планеті. Такі теми я не можу випустити, тому що воно пов'язано з людськими бідами, людськими судьбами, долями. От. Затрагує мене, болить мене. От. Я, я і такий насторожений, що зараз катаклізми так широко приходять, що боюся, що нас чекать завтра.